Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. В цьому випуску ми продовжимо обговорювати гучний реванш у суперважкій вазі між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, свіжі прогнози, заяви боксерів та неочікувані нововведення. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже двадцять першого грудня відбудеться грандіозний реванш у надважкій вазі. Чемпіон W B C, W B A та W B O Олександр Усик знов зійдеться з Тайсоном Ф'юрі. У травні спортсмени закотили круте протистояння, і тепер світ знов завмер в очікуванні. Кому ж піднімуть руку цього разу? Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Джеймс Алі Башир, колишній тренер чемпіона W B C, W B A, W B O та I B O у надважкій вазі Олександра Усика, розповів, чи може в українця зникнути мотивація. Олександр Усик знає, хто він і що він є не лише українським народом. Він знає свій статус у світі боксу, він знає свою позицію, знає, що робити. Це все йде осторонь грошей, слави і всього такого. Олександр Усик хоче бути там, де він зараз є. Він майстер, практик, і його складно побити. Я не думаю, що Тайсон Ф'юрі поб'є його, і Тайсону потрібно бути обережним, щоб не потрапити у нокаут, сказав Башир. Тим часом колишній чемпіон Майк Тайсон поділився прогнозом на реванш Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Тайсон Ф'юрі міг би виграти перший бій, якби не почав грати занадто рано. Я хочу, щоб він виграв реванш, я хочу, щоб він був досить серйозним, сказав Тайсон. Ще один легендарний екс-чемпіон Ленокс Льюіс прокоментував майбутній реванш між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Тайсон багато чому навчився після першого бою. Він зрозумів, що цей маленький кролик насправді великий кролик. Усик знає, як рухатися, бути невловимим і діяти в потрібні моменти. Тепер йому треба подивитися, що саме потрібно робити. Всі ці показові трюки, це потрібно відкласти і бути більш зосередженим, щоб перемогти. Я хочу побачити трилогію. Тайсон добре справляється з трилогіями. Він вже мав такі поєдинки і знає, про що йдеться і що треба робити. Нині він програє одну, і він розуміє і знає, що має підняти свій рівень. Насамперед Олександр довів, що він переможець, що він ще не програвав. Тому я не можу поставити проти Усика. Все, що я можу сказати, це бій буде іншим.
Я вірю, що підготовка Тайсона зараз набагато краща, ніж у першому бою, так що він готовий і знає, що потрібно робити в рингу. Все, що йому потрібно, це вийти та зробити це. Мені було неприємно, коли Тайсон сказав: «Я вже виграв цей бій, ти маєш вийти і виграти, довести світові, що заслуговуєш на цю перемогу», сказав Льюіс. Повертаємось до команди Усика. Олександр Красюк, промоутер чемпіона W B C, W B A, W B O та I B O у надважкій вазі Олександра Усика, прокоментував слова українця про можливе повернення до крузервейту. Усик серйозно каже, що хоче повернутися до крузервейту і знову зібрати всі пояси, сказав Красюк. Також промоутер відповів на запитання, чи це може поставити під загрозу непереможний рекорд Усика. Це може вплинути на нього, вік може вплинути на нього, та час може вплинути. Але це залежить від нього, він той, хто ухвалює рішення. Я підтримував його протягом усієї кар'єри і підтримуватиму його у майбутньому, додав Красюк. До речі, вчора відбулося офіційне прибуття спортсменів. Колишній лідер хевівейту британець Тайсон Ф'юрі рішуче налаштований повернутися на вершину суперважкого дивізіону. У суботу в Ер-Ріяді у поєдинку реванші він спробує поквитатися з українцем Олександром Усиком за травневу поразку. З інтерв'ю Ф'юрі Fight Hub T V. План на бій простий – нокаутувати мазафакера, ось і все. Ось такий простий план – знести чувака з рингу. Минулого разу я все зробив чітко, але не переміг. То був конкурентний бій, але цього разу до рингу вийде інший боєць. Так, цього разу ви побачите проти Усика когось абсолютно іншого. Минулого разу я видав максимум сорок відсотків, а цього разу я готовий на сто десять відсотків. Кажу ж, я не любитель ліпити відмазки. Але це був не справжній Тайсон Ф'юрі. Сьогодення ви побачите найближчої суботи, сказав Тайсон в стилі Кличка старшого. Ф'юрі налаштований рішуче. Чи я вірю в те, що зможу його нокаутувати? Ні, я не вірю в це, я це знаю. Я анігілюю мазафакера, я багато разів усім все доводив, а цього разу я тут, щоб влаштувати шоу та повернути собі втрачене у першому бою. І про нововведення. Саудівський міністр та інвестор боксу Туркі Аль-Шейх прагне бути ще й новатором, намагаючись покращити улюблений вид спорту. З урахуванням не завжди, прямо скажемо, адекватного суддівства, він вирішив вдатися до допомоги штучного інтелекту. Сьогодні Аль-Шейх заявив, що штучний інтелект неофіційно оцінюватиме те, що відбуватиметься в майбутньому реванші Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Вперше в історії суддя на базі штучного інтелекту стежитиме за боєм.
Повідомив Туркі в соцмережі. Вільний від упередженості та людських помилок, він представлений вам журналом The Ring. Цей новаторський експеримент, який не вплине на офіційні результати, дебютує двадцять першого грудня під час найбільшого бою сторіччя Усик Ф'юрі два. Історія твориться у вас на очах. Не пропустіть, сказав Туркі. Ну і в завершенні переможець цього протистояння отримає унікальний пояс, присвячений п'ятдесятиріччю The Rumble in the Jungle, легендарного боксерського поєдинку між Мухаммедом Алі та Джорджем Форманом, який відбувся тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в Кіншасі, Заїр, нині Демократична Республіка Конго. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу, ну і звичайно посилання на трансляцію бою Усик Ф'юрі два. Мій телеграм в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.